Російському неонацисту Алєксєю Мільчакову збираються вручити нагороду за заслуги перед Республікою Чечня. Ще раз, тіп, який півжиття топить за православну Росію для православних, етнічних росіян білого кольору, отримає медальку від чеченських мусульман. Ні, ми нічого не плутаємо. Інформація про це витікає з листування представника глави Чечні в Уральському федеральному окрузі Р Ф Турпала Ільясова. Його пошту зламали українські хакери. Міжнародна спілка розслідувачів «Інформнапалм» опублікувала деякі з цих листів, як от запит, який Ільясов надіслав на Чеченське міністерство з нацполітики, в якому цікавиться щодо нагороди Мільчакова, і от що йому відповіли. Міністерство Чеченської Республіки з національної політики, зовнішніх зв'язків і друку повідомляє вам, що розглянуло ваш лист про можливості нагородження медаллю за заслуги перед Чеченською Республікою громадянина Російської Федерації Мільчакова Алексія Юр'євича. Міністерство інформує, що дане питання дійсно знаходиться на розгляді у міністра. Виявляється, нацист Мільчаков продався кадирівцям за медальку, коли на початку січня записав відео про общий язик. Нагадаємо, кадирівці викликали Мільчакова на ковьор після того, як у телеграм-каналі Д Ш Р Г «Русіч» з'явився запис із посиланням на статтю «Новорічний штурм Грозного» із підписом «Помнім, гордімся». А вже за кілька тижнів Мільчаков сидів перед Апті Алаудіновим, якого вічливо називав Апті Аронович, і запевняв у повному взаєморозумінні.
Мы нашли общий язык.
Чи може перед тим, як Мільчаков сів перед камерою з кадирівцями, він все ж таки присів на пляшку? Це ж класичні методи кадирівців, які вони застосовують по відношенню до росіян. А Мільчаков, як відомо, росіянин з голови до п'ят.
Я нацист.
З переписки того самого Ільясова стало ясно, кадирівці дійсно гвалтують росіян, але це їм сходить з рук. Адже для Кремля вони холопи, розмінна монета, на відміну від армії Кадирова. Тому Ільясову дозволяють безсоромно відмазувати кадирівців за будь-які кримінальні злочини проти росіян. Наприклад, у березні минулого року чеченці Селбек Мамадякіпов і Саїд Баязітов буквально посадили на пляшку росіянина Алфьорова К А. Про це свідчать записи слідства. А саме, використовуючи скляну пляшку об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів, примусили Алфьорова К А ввести її у свій анальний отвір, чим заподіяли Алфьорову К А фізичний біль та моральні страждання. Утім, представник Чечні на Уралі Ільясов взявся відмазувати земляків, так само як і іншого гвалтівника руських мальчиків у трусіках, співробітника виправної колонії номер два управління Федеральної служби виконання покарань Р Ф по Курганській області капітана Хазмата Амаєва. Йому інкримінували звинувачення за статтею сто тридцять два частина перша Кримінального кодексу Р Ф, а саме мужолоство, лесбіянство або інші дії сексуального характеру із застосуванням насильства або з загрозою його застосування до потерпілого, потерпілої або інших осіб, або з використанням безпорадного стану потерпілого, потерпілої. За це Амаєву мали б дати до шести років позбавлення волі, але представник Кадирова Ільясов взяв його на поруки. І таких випадків, згідно з листуванням Ільясова, повно. Знайшлося там і місце для доносів, серед листів повно так званих звернень зі скаргами на образливі висловлювання проти кадирівців. Наприклад, лист щодо такого собі Блінова Олександра з Тюмені, який у своїх стрімах нібито ображає Кадирова. Але найцікавіше — це реальні докази того, що неонацика Мільчакова збираються нагородити. До речі, після того, як у Міністерстві Чеченської Республіки з національної політики підтвердили ці плани, Ільясов терміново написав чеченському депутату Адаму Делімханову, де обурився і бідкався. Ми вважаємо образливою саму думку про можливість нагородити цього суб'єкта однією з вищих державних нагород Чеченської Республіки. Безумовно, після спілкування з Апті Ароновичем Алаудіновим Мільчаков обмежив свої образливі висловлювання на адресу чеченського народу. Однак його фраза «Пам'ятаємо і пишаємось», опублікована в контексті річниці штурму міста Грозний, так і залишилась без вибачень. Як виявилось, для перевиховання Мільчакова із нациста і ксенофоба на прихильника кадирівців було достатньо однієї пляшки, перепрошую, медальки.
Любая оппозиция должна быть силы и справедливости.
Чого не зробиш заради справжньої дружби.
И пусть никто не думает, что кто-то здесь испугался кого-то или кто-то под кого-то <laughs> принудительно лег.
Та не переживайте так, Льоша, ми ж бачимо, що не ліг, а просто сів на пляшку.